Це Redmi 15 та Redmi 15C. Чим це і славиться? Тут 7 тисяч батарея, 7 тисяч процесор Snapdragon. А тут у Redmi 15 6 тисяч процесор MediaTek Helio G81 Ultra. І що роблять мотороловці? А вони випускають таке, мішають це. Тобто вони всують сюди процесор, це Motorola G06, всують процесор такий, як на Redmi 15C, але батарейку ставлять на 7000 мА·г. Розпаковка. От такий колір приємний. До речі, кольори є різноманітні. Є запаковані, є такі сіренькі, це лаурел, є зелененькі. Зроблено під шкіру, чехол йде в комплекті. Точно такі ж параметри, хлопці, дівчата. Бачите, штучна шкіра. Великий великий, 6,88, 7 тисяч. Но тоненький, хоч і батарея велика, но тоненький. Чехольчик іде в комплекті. На жаль, блока живлення немає, але у нас є по зниженню. От така цікава модель. І ще раз нагадую, хто хоче собі варіант економ до 5 тисяч гривень, хлопці, дівчата. Розумієте, да? Тому що цей коштує 6, цей коштує взагалі там за 7, а тут до 5 тисяч і батарея 7 тисяч мА·г. Android 15, пам'яті, правда, тут 4 256, не 8 256. Ну, але, хто хоче сутками зависати в Тіктоці або там в соціальних мережах, то це телефончик для вас. Нагадую, у нас додаткова знижка буде. Звертайтеся.